Привіт! А чи ви знали, що в Україні поліція існує з дві тисячі п'ятнадцятого року? А перші професійні пожежні команди з'явились в Україні на початку дев'ятнадцятого століття. Проте свого поширення вони набули лише в його другій половині. Зокрема, в тисяча вісімсот двадцять третьому році виникає пожежна команда Харкова, в тисяча вісімсот сорок першому році команди вогнеборців Києва та Чернігова, в тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році Ніжина, в тисяча вісімсот сімдесят другому Черкас. Ми живемо кожен день, не замислюючись над такими звичними нам речами, як догляд за порядком у місті та селі, або чому деякі люди можуть працювати, не отримуючи за свою роботу платні. Чи замислюємось? А якщо так, то чи маємо ми відповіді на ці питання? Я маю. А тому зараз ви дізнаєтесь, люди яких професій забезпечують нормальне життя суспільства. Як поліцейські служать суспільству? Як пожежники служать суспільству? Навіщо люди носять формений одяг? Що таке філантропія? Чому важливо бути волонтером? Чому люди жебракують? Що таке притулок для безпритульних? А також ви дізнаєтесь, як діти можуть допомогти безпритульним. А почнемо ми з питання від глядачів. Хто побудував Бурдж-халіфа? Бурдж-халіфа входить в список найвищих будівель у світі і займає там перше місце. Ось список з п'яти найвищих будівель у світі. вісімсот двадцятивосьмиметрова вежа Бурдж-халіфа побудована в О А Е. Але рекорд довго не протримається. Вже зараз будують кілька хмарочосів, висота яких перевищить один кілометр. Людство будувало високі споруди протягом всієї історії. Єгипетські піраміди приблизно сто сорок метрів, готичні собори близько ста метрів, Тадж-Махал сімдесят три метри, Ейфелева вежа триста двадцять чотири метри. Але хмарочоси – це вже ознака нашого століття. Висотки почали будувати приблизно сто п'ятдесят років тому, коли у США ліфти стали встановлювати не тільки в шахтах та на інших промислових об'єктах, але й в житлових і офісних будівлях. До цього найпрестижнішими поверхами вважалися нижні, і жодна фірма не хотіла мати свою контору на верхніх, тому що клієнту просто було б важко туди підніматись. Зараз навпаки. Найдорожчі офіси і житло розташовані на останніх поверхах висоток, адже там кращий краєвид і чистіше повітря. І все це завдяки ліфтам. Проєкт хмарочоса Бурдж-Халіфа розробила американська компанія Skidmore, Owings Меріл. Архітектор Адріан Сміт був дизайнером, партнером до дві тисячі шостого року. Бурдж-халіфа збудувала південно-корейська компанія Samsung. сімнадцятого січня дві тисячі дев'ятого року будівля досягла своєї цільової висоти вісімсот двадцять вісім метрів, а четвертого січня дві тисячі десятого вона була офіційно відкрита. Дякуємо за цікаве запитання. Свої цікаві запитання ви можете залишати у коментарях під цим відео. А ми рухаємось далі. Люди яких професій забезпечують нормальне життя суспільства? Пожежні, поліцейські, водії машин швидкої допомоги, сміттярі, листоноші, постові на перехрестях, вчителі, обслуговуючий персонал у закладах, бібліотекарі, водії автобусів. Усе це лише невеличка кількість людей, які забезпечують нормальне життя суспільства. Щодня вони та представники сотень інших професій працюють у всіх куточках світу, щоб забезпечити безпеку, порядок, чистоту та здоров'я людей. Багато хто отримує за свою працю гроші, проте багато хто є волонтерами, які допомагають іншим безоплатно. Волонтери найчастіше працюють у релігійних, освітніх, молодіжних чи громадських організаціях. Волонтери зазвичай проводять кампанії, збирають гроші на певні цілі, доставляють товари та працюють у громадських радах чи асоціаціях. Роль волонтера у нашому житті зараз важко переоцінити, за що їм окрема подяка. Звернімо нашу увагу на декілька прикладів людей на службі суспільству. Наприклад, поліцейські. Як поліцейські служать суспільству? У різних країнах співробітники організацій, що виконує однакові функції, називають по-різному. Але найчастіша назва – це поліція. Поліція захищає життя та майно громадян. Вони підтримують порядок, ловлять порушників закону та займаються запобіганням злочинам. Різноманітні обов'язки залежать від величини та структури міст та селищ, у яких вони служать. Співробітники поліції патрулюють вулиці пішки або на автомобілях, стежать за дорожнім рухом та розслідують злочини. Вони можуть працювати в криміналістичній лабораторії або займатися діловодством. Усі вони складають рапорти про події і багато хто дає свідчення в суді. А як пожежники служать суспільству? Вогнеборці працюють у надзвичайно небезпечних умовах і під час гасіння пожеж ризикують життям, рятуючи життя інших людей. Як спеціалісти оперативного реагування, вони, як правило, першими з'являються на місці автокатастрофи або вибуху, і їх викликають, коли потрібно загасити пожежу або надати першу допомогу потерпілим. На місці пожежі вони використовують сокири, щоб зробити проломи у стінах чи вікнах та евакуювати людей, відрізаних вогнем. Рятувальні команди мають при собі засоби першої допомоги та допомагають постраждалим від пожежі до прибуття машини швидкої допомоги.
Незважаючи на небезпеку, пожежники отримують задоволення від своєї важливої роботи на благо суспільства. А навіщо люди носять формений одяг? Деякі види робіт вимагають особливого одягу, іншими словами, форми. Іноді такий одяг захищає робітників або людей, які у ньому працюють. Наприклад, лікар у відділенні невідкладної медичної допомоги одягнений у спеціальну форму, щоб захистити пацієнтів від мікробів та забруднень, які можуть бути на звичайному одязі. Найчастіше, однак, працівники носять форму, щоб їх легко можна було розпізнати серед інших людей. У форму часто одягнені працівники сфери послуг, наприклад, продавці в магазинах та офіціанти в ресторанах. Тому відвідувачі завжди знають, до кого звернутися за допомогою. Форма допомагає поліцейським краще робити свою роботу, тому що люди впізнають їх і звертаються до них за допомогою, або навіть самі допомагають поліцейським, які потребують на підтримку під час захисту порядку. На війні солдати носять форму, щоб показати свою приналежність до певної країни та відрізняти друзів від ворогів. А що таке філантропія? Слово філантропія походить від двох грецьких слів – філос, що означає любити, та антропос, що означає людина, і перекладається як любов до людства. Сьогодні під філантропією розуміють добровільні грошові пожертвування на користь окремих людей або певних груп населення, щоб сприяти суспільному благу та покращити якість життя людей. Сучасні уявлення про філантропію пов'язані з ім'ям сталевого магната Ендрю Карнегі, який у своїй статті «Євангеліє багатства», опублікованій у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, вперше заявив, що багаті повинні не залишати своє багатство спадкоємцям, а розпоряджуватися ним на благо суспільства за життя. А чому важливо бути волонтером? За даними корпорації національних та місцевих добровільчих програм, у дві тисячі сьомому році багато американців, близько шістдесяти мільйонів або двадцять шість відсотків населення США у віці шістнадцять років і старше працювали волонтерами, тобто добровільно виконували неоплачувані роботи для некомерційних організацій. Вони розуміли, що участь у такій роботі є важливою частиною їхнього життя. Робота волонтером дає можливість побачити світ з іншого ракурсу, побачити нових людей, нові місця та ситуації та допомогти людям, а також взаємодіяти з людьми різного походження, які зібралися разом заради загальної справи. Незалежно від того, де і ким ти працюєш, школи та некомерційні організації, що знаходяться по сусідству, завжди раді надійним і відданим своїй справі волонтерам.
Твоєю нагородою є почуття глибокого задоволення від виконаної роботи, коли ти витрачаєш свій час і енергію на допомогу людині, якій пощастило менше, ніж тобі. На сьогоднішній день в Україні волонтерство отримало небувалий розвиток, оскільки дуже багато людей опинилися у дуже скрутному становищі. Волонтери допомагають переселенцям, які втратили свій дім, а також військовим, які докладають неймовірних зусиль, щоб захистити українців і повернути їм можливість жити у себе вдома у спокої та мирі. А чому люди жебракують? У всьому світі є безліч голодних і безпритульних. У багатьох людей бракує грошей на життя, в деяких немає житла, в деяких немає роботи. Деякі люди надто хворі, щоб працювати, і вони не мають грошей, щоб платити за житло. Бути безпритульним означає не мати житла. Таке може тривати і день, і два, і багато тижнів, і багато місяців, і все життя. Бездомний або бездомна сім'я може жити в притулку разом з багатьма іншими людьми, а може взагалі не мати даху над головою. Бездомність не завжди триває вічно, і часто людям треба просто трохи допомогти, щоб вони знову здобули житло. А що таке притулок для безпритульних? Притулок для бездомних – це будинок, де допомагають бездомним людям, не даючи їм житло на деякий час. У притулку є спальні місця, туалети, душові, одяг та гаряча їжа. Крім того, там є місце для дитячих ігор. Деякі безхатченки мешкають у так званому тимчасовому житлі, де їх навчають професії та надають інші можливості, які допомагають згодом отримати власне житло. А як діти можуть допомогти безпритульним? Діти можуть допомогти бездомним багатьма способами. Ти можеш набрати консервів або свіжої випічки і віднести у притулок. Ти можеш запитати батьків, чи можна перебрати вміст твоєї шафи і віддати старий одяг бездомним дітям або тим, хто його потребує. Ти з друзями можеш пожертвувати іграшки до місцевого притулку. Ти можеш де-небудь підробити і пожертвувати зароблені гроші притулку або організації, яка допомагає бездомним. А якщо ти вже достатньо виріс, то можеш піти волонтером до найближчого притулку, щоб доглядати дітей, читати, допомагати, робити домашні завдання або просто грати з дітьми. Безхатченки – це проблема для всього світу, і ти можеш допомогти цим людям, збираючи продукти чи інші речі та жертвуючи їх. Головне – об'єднуватись з іншими людьми, які також хочуть допомогти іншим, і робити цю велику справу усім разом. Ось і все на сьогодні. Але вже у наступному випуску «Відповідей для чомучки» ми разом із вами задамо ще більше цікавих запитань та отримаємо на них відповіді.